Коли у жінки діагностували рак і потрібно стало дороговартісне лікування, в неї зник безвісті чоловік, просто вийшов із будинку і не повернувся. А об'явився він через кілька років, коли вона одужала. І на питання, де ти був, сказав: я сидів у тюрмі. Історія! Коли в мене діагностували рак і сказали, яка стадія, яке потрібне лікування, скільки це коштує, ми з чоловіком були в шоці. Я взагалі просто не розуміла, як можна вижити при таких умовах і з такими цінами. Але ми з чоловіком вирішили на сімейній нараді, що маємо продати квартиру, автомобіль і все ж таки вести мене за кордон на лікування. Я і так була розбита такими новинами і намагалась налаштувати себе на перемогу і на життя, і тут трапляється нове горе. Мій чоловік в один із днів просто не повернувся додому, я його шукала, зверталась до поліції. І ви знаєте, дівчатка, ви кілька разів розповідали про те, що чоловіки зникають, жінки їх шукають, думають, що щось сталося, а вони насправді просто десь. Так ось так виявилося у мене. Мені ще поліцейські казали, подумайте добре, де він може бути. І не хотіли його шукати, і, в принципі, майже нічого не робили. Я билася в істериках, витрачала останні сили та нерви, жахаючись, може він десь помер, може його хтось вбив. Але щоб вижити, мені треба було думати про себе. Мої колеги, друзі та родичі збирали кошти. Ми звернулися до благодійного фонду, продали машину. Квартиру ми продати не змогли, тому що потрібен був дозвіл чоловіка. І я поїхала на лікування. Я вилікувалась, щоб це коротше сказати. Зараз я в ремісії. Ну, а тепер слухайте сюди. В мене інвалідність, і він з'являється. І говорить мені, що він сидів у в'язниці. Там така історія, тут довго розповідати. Але я у тих поліцейських, які мені його шукали, попросила, щоб вони мені сказали, сидів він у в'язниці чи ні. І поки він збирався до мене виїхати за кордон, адже я ж зараз за кордоном, а в мене ж інвалідність, і я його дружина, розумієте, про що я веду? Я дізналася, що він бреше. Написала, щоб люди просто подивились, як буває, і задумались. Два висновка. Маску спочатку на себе, потім на інших. І інформацію всю ретельно перевіряємо, хто б її вам